Ну все, чекаємо, поки рослинка набере собі препарату. Ну і так, продовжуємо наше відео, продовжуємо сьогоднішній день такою от посадкою. Зараз я вам покажу, що я далі буду робити з цією рослинкою. Так як вона вже постояла навіть півгодини, вона постояла в цьому препараті в Максимі. Я сюди саме клала квітоноси, так що не буде ніякої шкоди їм. І ось рослинка вже набрала препарату. Подивіться, які стали корінчики в неї, бачите? Ось. І ми зараз її підготуємо для того, щоб посадити. І так ось так виглядає рослинка після того, як ми з вами дали їй напитися, дали їй набрати корінчиками препарату. Ось так виглядають корінці. Зараз я вам покажу те місце, яке я зачищала. Ось, бачите, ось воно, те місцечко, ось тут, ось, бачите, воно чистеньке довкола. Бачите, отей корінчик, ось цей, що я тяж, що залишився кусочок, там тільки всередині є від самого тяжа такі коричневі місця. Але оце місце я зачистила, бачите, воно чистеньке зараз. Ось. Тут є від квітоноса, ще є там такі теж, я би сказала, темна плямочка, але ця пляма вже не гниюча, це просто від самого цвітоноса пігментація. Ну ось, зараз ми поставимо її на кілька хвилин на серветочку, щоб вона собі трішечки просохла. Що ми зробимо з вами далі? Оцю водичку, яка була у нас з Максимом, ми її не будемо виливати, ми в ній замочимо мох. І що я ще зроблю для того, щоб нам цей мох приніс не тільки вологу, а і деякі поживні речовини. Що ми зараз з вами зробимо? Зараз я перекладу рослинку сюди. Я покажу вам, що я приготувала ось такий листочок алоє. Бачите, я зрізала його з листка, з самої рослинки. Він в мене був в холодильнику від вчорашнього дня. Я зрізала вчора ввечері. Ну, тут він такий кінчик був присушений. Бачите, я взяла самий нижній листочок рослини. Бажано брати самі нижні листки. Чомусь так, я не знаю, чи то, що вони старіші, чи може вони більш ефективніші, я не можу цього сказати, але чомусь старші люди говорять, що краще брати самий нижній листочок. І ось що ми з вами зробимо. Ми зараз візьмемо, відріжемо частину листа. Ну, от, напевно, такий десь сантиметрів 1,5-2 кусочок. Ось, бачите, хотіла вам ще що показати. Коли ми розрізаємо листок, він свіжий, сік буквально витікає з цього листочка. Але цей листочок у нас постояв буквально добу в холодильнику. Від вчорашнього вечора до сьогодні це якраз десь 20, ну 22, можливо, години. Бо я пізно ввечері зрізала, зараз ми маємо тільки третю годину дня. Ну, я година 6-7 вечора зрізала його. Ну, будемо рахувати 20 годин. Цей листок був в мене в холодильнику і пройшла така собі ферментація всередині самого листочка. Ось.
Що ми зараз робимо? Цей кусочок, який я зрізала, бачите, я його не буду розділяти, хоча його можна розділити на половинку, наприклад, ось так я роблю. Бачите, я зрізаю верхню частину. Зараз ми зріжемо його ось так. Кінчики, оці самі гострі кінчики, бачите, колючки. Я просто зрізаю. Ось. І потім ножицями, або я роблю це ножицями. Я роблю це зараз якраз сікатором, тому що сікатор сам по собі пройде таку обробку. І розділимо. Оцей листочок ми розділимо, бачите? Ой, перепрошую, ось так ми розділили його, бачите, шкірку верхню ми зняли, от воно з нього сипеться, тече. Зараз я вам ближче покажу. Ось. І я оцей листочок просто от виполощу його в цьому Максимі. Буквально от виполоскаю, щоб він був оцей весь сік, який тягнеться, бачите, оцей такий тягучий, тягучий оцей такий сік, оце желе, яке утворилося в цьому, яке є в цьому листочку в алої, бачите, дивіться, яке воно. Це після того, як листок пройшов як листочок сік самий алої пройшов ферментацію. Тому що до цього моменту сік просто рідкий, він витікає з листочка. Ну, він теж тягучий, він має таку структуру тягучу, але він краще, коли постоїть. Що ми далі зробимо? Дивіться, ось цим м'якушкою, оцим буквально алоє, я натру. Ой, де він у мене дівся? Він потонув. Він потонув. <laughs> Так, ми буквально ось натремо шийку, бачите, ось так. Ось так от. Буквально дуже-дуже активно в тому місці, де я зачищала. Ось ми натремо шийку. Це попадає і на листочки, цей сік алоє. Ми його можемо натерти навіть тут, де пазухи є. Ось. І нехай навіть він попадає на листя, на корінчики, це дуже навіть добре. Ось, ну і молодий листочок я теж візьму його, просто протру соком алоє. З двох сторін, гарненько. Ось так. Ось так. От бачите, просто цією стороною м'ягенькою я натерла листочки. Ці можна теж натерти листочки, але це їм вже нічого не допоможе, ми будемо їх зрізати. Але оці кінчики, які торкаються коло шийки, ми їх залишимо. Можливо, я навіть цього пів листочка залишу, а пів зніму. І таким чином ми допоможемо рослинці набратися поживних речовин. Бачите, з того боку і з того боку, з двох боків гарненько-гарненько натираємо листочки. Соком алої, знову він пірнув мені в шклянку. Так.
Ось таким чином ми допоможемо нашій рослинці, тому що буде оброблена рослина з усіх сторін. І по листочках, і по корінчиках, і шийка наша буде теж мати допомогу. Ось. Ну все, наразі ми залишимо знову рослинку на декілька хвилин, хвилин, може на 10 буквально, щоб вона підсохла трішки. Ось, нехай вона так постоїть, вона підсохне, і тоді ми з вами зробимо далі процедури. А цю водичку можна вилити, наприклад, якщо ви хочете, ви можете цю водичку використати на інші ваші рослини, які у вас є в домі, наприклад, на інші, дуже добрий фікус, добре протирати листочки фікуса, але листочки фікуса можна протирати, маю на увазі широколистового фікуса. Не фікус Бенджаміна не підходить, бо вам тут не вистачить терпіння кожен листочок протирати соком алое. Що було б добре, це оці широколистові фікуси і, наприклад, монстеру теж можна натирати соком алое, але через буквально 2 години, годину, півтори-дві максимум, вам потрібно буде протерти листочки потім чистою водичкою, для того, щоб плівка від алое не закривала нам ті пори в листочку, якими рослинка всмоктує з повітря вологу, щоб не заблоковувати листову пластину. Ось таким чином ми це зробимо. Можемо навіть залишити тут листочок, нехай він собі там помокне трішки. Ну і ми оцею рідиною заливаємо мох. Ось так я залишу, бачите, залишу для дренажу. А ми ракушку ми заберемо, тут така ракушка попалася маленька. Ми її поки що залишимо, потім ми її десь зверху покладемо. Ось. І оці камінчики в нас тут і залишаться, бо так ми будемо, бачите, замість дренажу, вона буде от буквально добрих 2 см від дна. Ось, 2 см від дна. Буде такий собі дренаж. І там трошечки лишилося нам Максиму на дні. Це не біда, це не шкодить, це навпаки дуже добре. А цей листочок, який залишився, можна в холодильнику потримати, треба загорнути плівочкою. Буквально можна кухонною плівкою загорнути і покласти в холодильник і використати потім ще на щось. Я, наприклад, ці листочки не зберігаю, у мене є пляшки з водою відстояною, і я буквально нарізаю такими тоненькими кінчиками, можна навіть так ножицями порізати кубиками, дрібосенько, дрібненько, дрібненько. Можна розім'яти, якщо ви маєте можливість, маєте таку ступку, можете розім'яти ці листочки і теж висипати у водичку, яка у вас є відстояна. І потім цією водою можна поливати інші рослини.
Я, наприклад, маю от таких два повних листочки. Я роблю концентрований розчин, я набираю 2 літри теплої води. Оцих два листа я повністю розвожу, розріжу, розтовкаю і кладу в тих 2 літри води. Воно настоюється певний час, і потім я додаю ще 2 літри води, і оцими 4 літрами я поливаю всі свої орхідейки. Тобто я додаю буквально от таким, в мене є така маленька грушечка така, або через шприц. У мене є 30-міліграмовий шприц, я колись теж покажу вам, як я це роблю. Я буквально в кожну рослинку, у мене в рослинці є трубочки, я вам це показувала, у мене в кожній орхідейці, якщо вона в закритій системі, якщо вона, наприклад, в шклянках таких, як оця, шкляних, у мене майже всі рослини в таких шклянках. Ну, може не всі, але процентів 80 в мене всі ростуть в закритій системі, тобто в шкляних шклянках, вазах і, скажімо так, в різних ємкостях. То я поливаю буквально от в трубочку, наливаю потрошечки цієї водички, і воно собі потім всмоктує корінчиками і має таку підживку майже весь час. Це дуже добре, воно не шкодить, воно абсолютно ніякої шкоди не принесе вашій рослині, тільки допоможе. Ви знаєте, що алоє – це дуже і дуже хороший такий наш помічник. Ну, ось таким чином, хай постоїть мох, він намокне, і тоді я його покажу вам, що я з ним буду робити. І так ми продовжимо нашу посадку. Як я вже сказала, мох я намочила була в розчині Максиму. Потім я його легенько відтиснула, і ось він такий ледь-ледь вологий мох в нас зараз є. Що ми будемо робити? Ось є в нас шклянка. Як я вже вам сказала, це в нас буде така от вазочка. Бачите, ось така собі шкляночка невеличка. Ось, і сюди ми зараз розположимо корінчиками рослинку. Розположимо так, щоб шийка наша була на горі, ось таким чином, бачите? Ну, ось так. Ось так буде в нас. Бачите, шийка буде на горі. <clears throat> І я попробую її закріпити просто через самим мохом, тому що я буду обкладати мохом. Я не хочу більше нічого сюди додавати. Мох вологий. Мох буде тримати нам саму вологу в ґрунті, але не буде підніматися високо догори. Тому ми зараз з вами ось так зробимо. Обкладемо цю рослинку мохом. Зараз тут у нас є тяж. І от та частинка, де ми зачищали, Якраз вона виходить нам з цієї сторони, ось тут. Ось тут ми зачищали, бачите, рослинку. Ми постараємося так зробити, щоб це було все на горі, щоб ми це не накривали мохом, а щоб воно було на повітрі. Відповідно, я припідніму зараз мох, рослинку і мохом ми обкладемо так, щоб тут було, чесно кажучи, тут по хорошому рахунку можна було би покласти. Зараз хвилинку я дістану. У мене є ось тут такий пінопласт, бачите? Я зараз візьму два кусочка пінопласту, просто підкладу під самий пеньочок знизу. Ось так. Бачите, щоб менше волога потрапляла нам під самий пеньочок. Ось так. Ось. А остальну рослинку ми з вами закріпимо мохом з усіх сторін. І зараз я це зроблю, і тоді вам покажу, як воно буде виглядати. Але я думаю, тут немає ніякої такої премудрості. Просто треба міцно утрамбувати мох, так, щоб наша рослинка стояла міцно в горшечку. Ну, ось типу так. Ось. Я ще маю трошки лісового моху, тому я обов'язково розкладу цей мох ось тут, біля рослинки, тому що ви знаєте, що мох тримає вологу, але він буде харчуватися і таким чином буде підтримувати нам рослинку в належній формі, тобто буде тримати нам вологу в самому ґрунті. Тому, бачите, він ще знизу має, я от його знімала. Оцей мох я знімала з самої кори. Ось тут є кусочки кори, і, відповідно, цей мох вкорінений. І якщо ми його розмістимо ось тут, ось, він нам буде в горшечку проростати. Тому що знаєте, що мох кріпиться або до кори, або до камінчиків, або може бути просто там у нас є мох, він за той мох він і укріпиться. Ну ось все, бачите, дивіться, таким чином. Я думаю, нам більше моху не потрібно, хоча тут є ще декілька таких гарних паростків. Я би ще поклала ось так трошечки тут і, напевно, десь ось тут. Ось так ми зробимо. Ой, який чудовий тут мох в нас є. Можна би було цілу зробити таку композицію з моху. Зараз хвилючку. Ось, я думаю, цього достатньо. Ще ми що зробимо тут? Зараз хвильку я. Так.
Я приготувала пензлик, бачите, ви вже знаєте, цей пензлик, він у нас з Максимом. І я зараз зроблю ще одну процедуру. Ви бачили, що я обмастила шийку була алоє, тобто самим соком алоє з листочка. Ось він нам поки що більше не знадобиться, тому що я все зробила, я протерла листочки алоє, я протерла повністю шийку алоє. Корінчики в нас набрали алоє з водички, в якій ми замочували разом з Максимом. І, відповідно, цього буде достатньо. Що ми зараз ще зробимо, це ми повинні з вами, я покажу вам, як я це роблю. Зараз хвильку, тільки я приберу трошки цей, щоб нам тут нічого не заважало. Ось так. Сюди я хочу вставити ось таку трубочку. Бачите, трубочки, звичайні питні трубочки. Я вкладаю в кожен горшечок. Це для того, щоб можна було туди, бачите, от всередину ґрунту, ось так, до кінця шклянки, я трошечки підтягну, так, щоб нам, наприклад, от сюди поступала водичка. Коли ми будемо поливати рослинку, щоб водичка поступала на дно горшечка, щоб не був мокрий нам мох тут вгорі, де нам не потрібно. А нам потрібно залишити його водичку, щоб вода була на самому дні горшечка. Ось тут. От вона буде на самому дні вази. І от сюди, ось цю дирочку я буду наливати або шприцом, або в мене є така маленька спринцовка груша. Можна наливати буде сюди вологу. Ну ось така посадка, бачите, ось. Шийка вся на горі. Тут у нас, правда, ракушка провалилася, але хай вона там буде собі. Ось, шийка на горі, як ви бачите, ось, бачите як? І волога буде поступати тільки-тільки знизу горшечка, тому що це найкращий спосіб, коли в закритій системі є в нас рослинка, біля шийки в нас є чисто, сухенько, немає ніяких зайвих, ми не будемо давати рослині ні тих підживок, які ми можемо давати, наприклад, ті самі якісь добрива або ще щось таке. Ось тут в даному випадку ми дамо тільки рослинці зараз водичку, але з часом ми будемо давати їй теж підживку, тобто будемо давати якісь вітамінні коктейлі, будемо давати якісь ті самі, наприклад, травичку для укріплення рослинки, для укріплення імунної системи, для нарощування корінчиків, тому що нам тут потрібно наростити і корінці, і нам потрібно наростити тут листочки. Відповідно, ми будемо мати це можливість робити нижнім поливом, тобто через трубочку. Ну ось посадка є. Що ми далі робимо? Дивіться, нам потрібно оці листочки Бачите, вже почалися така от коричневі такі плями. Оця коричнева пляма, це означає, що рослинка, листочок треба видалити, тому що через ці пошкодження може бактерії потрапити нам в шийку. Що ми робимо? Обрізаємо цей листок. Вірніше, ми не будемо обрізати його так, щоб аж обрізати повністю. Ми зробимо з вами ось так. Бачите? Ось на ваших очах я буквально обрізала ось таким чином листочок. Тут ще залишилося, звичайно, жовтизни, але я буду слідкувати. Як тільки я побачу, що жовтизна рухається донизу шийки, мені прийдеться обрізати весь листок. Наразі запах дуже хороший, такий огірково, я би сказала, огірочком таким він пахне. І такий досить, немає ніякої такої посторонньої якоїсь гнилосного запаху. Ось залишається здорова, тільки здоровий такий листочок. Тут я би хотіла, наприклад, зрізати ось так тільки, бачите? Я залишу цей листок, я залишу його таким чином, ось, бачите, зріжу його тільки до саму хвору тканину. І ось так він виглядає, бачите, я зрізала його ось так, буквально ось. Ось ви бачите мене на руці, я вам показую, як я вирізала листок, тільки хвору тканинку. Ви знаєте, деколи буває, що ці зрізи, вони присихають, і листочок в такому вигляді здоровому залишається. Тобто зелений він, і він не гине, він не жовкне. Хіба, може, десь там з часом, колись цей листочок відсохне, коли він буде вже самий нижній, ми наростимо таку хорошу гарну розетку в 5-6 листочків згори. Рослина використовує всі поживні речовини з листочка, листочок жовкне, і потім він в'яне, і ми його знімаємо. Ось, ну наразі залишимо її в такому вигляді. Єдине, що я зроблю, це я ось цим пензликом, бачите, який в мене є. Я просто візьму і легенько-легенько промащу оці от кінчики, які ми з вами обрізали. Тобто ось таким чином я трошечки присушу самі кінчики листочка. Ну ось, бачите, ось таким чином я зроблю, оброблю цей листок, щоб, наприклад, ті бактерії, які тут залишилися, щоб вони не розповсюджувалися далі. І я думаю, що цього достатньо буде цієї обробки. Ось, можна додати ще буквально капочку сюди на пензлик. Я додам чуть-чуть перекису водні, буквально от капулечку, щоб рослинка, щоб більш був вологий такий пензлик. Ну і, відповідно, перекис, ви знаєте. І тут я теж оцей зріз, я його промащу ось отак.
Цей зріз у нас досить такий глибокий вийшов, але я залишила тільки здорову тканину на листочку. Ось, ну і тут ми зараз повторимо трошечки цю процедуру. Ось так. Наразі все. Ми зробили всі абсолютно такі міри запобіжності, щоб не розповсюджувалася хвороба в нашій рослинці. Ось ми листочок зрізали і ми його крайчик, самий крайчик, примастили пензликом з нашим Максимом. Ну і цей листочок теж, бачите, ось, ми теж зріз обробили Максимом. Це для того, щоб бактерії не розповсюджувалися по всій рослинці. І я думаю, що на цьому ми, напевно, зробили всі абсолютно процедури. Нам більше нічого не потрібно. Ця рослинка виглядає зараз ось так, трошки хворобливо, але ми її, маю надію, що вона в нас виздоровіє і ми зможемо потім спостерігати дуже і гарне, таке гарне-гарне буйне цвітіння. Ви бачили ті цвітоноси, що я зрізала. Вони такого, знов-таки, мультифлорного типу. Ви знаєте, що я люблю мультифлори. І тут, скажімо так, я отримала подарунок з такою міді-мультифлоркою. Ну і сподіваюся, що в скорому майбутньому я і вам її покажу. Можливо, це навіть Dusty Belle. Може, я помиляюся, але, чесно кажучи, з погляду на те, що рослина була нездорова, рослина була пошкоджена холодом, то запаху від квітів не було. Хоча Dusty Belle є досить ароматна. Бо листочок говорить про те, що це дуже подібне на Dusty Belle. Але ми подивимося, можливо, це щось інше, можливо, це та сама Diffusion, можливо, з цієї з фабрики. Одним словом, будемо спостерігати. Маю надію, що вона виздоровіє і дасть нам новий листочок дуже швидко. Або ще може бути такий варіант, що вона може нам видати дітку. Хоча, я думаю, як на дітку, вона трошки замолода рослинка. Хоча все може бути. У мене є таке, що дітка видала дітку, на тій дітці ще дві дітки. І, чесно кажучи, ці всі три дітки, чи навіть чотири, сидять на цвітоносі. І цвітонос на основній рослинці, але рослинка дуже-дуже квола, бо таке враження, що ця рослина почала відрощувати нову розетку згори, так як центр точки росту, але це так, якби сама рослина сама себе омолодила. Ну, я, як буде при нагоді, я вам обов'язково покажу цю рослинку. Ну ось і все. На сьогодні всім дякую за перегляди. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо якісь є питання, звертайтеся, будь ласка, я завжди рада допомогти.
Тому що в мене великий-великий досвід роботи з орхідеями, у мене великий досвід вирощування орхідей, більше 8 років. І перш ніж зайнятися вирощуванням орхідей, я 2 роки вивчала орхідеї. Я вивчала їх, скажімо так, і характер, і вивчала їхні місце проживання, і вивчала, як пристосувати рослин до нашого середовища, до кімнатного цвітіння, тому що в кожного дома є свої умови і як для цього пристосувати рослинку. Ну ось так, наразі все. Ми з вами сьогодні все зробили і будемо спостерігати за цією рослинкою. Все, всім дуже дякую за сьогоднішні перегляди і пока!